Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. І сьогодні розкажу вам про підсумки третього раунду Кубку світу. Знову продовжують дивувати нас, як на мою думку, учасники, і вже дуже багато зійшли з, дистан... з дистанції шахісти з топ, топ п'ятдесят, топ тридцять світу, двісті сімдесят плюс, дуже багато вже зійшли. І сьогодні вам покажу найцікавіші партії з цього раунду, на мою думку. І, і почнемо, звісно, з партії чемпіона світу Гукеша. Він в цьому раунді зустрівся з дуже сильним німецьким гросмейстером Фредеріком Сване, дві тисячі шістсот сорок рейтинг, а також входить в топ сто світу. І перша партія Гукеш зробив нічию чорними в класику і, здавалось би, мав грати на перемогу білими в другій партії, але щось пішло не так, і давайте перейдемо до ключової позиції. Стався ось такий ендшпіль, де, очевидно, лише чорні грають на перемогу, але насправді білі правильними ходами тут мали триматися. Е, і ось тут, як, власне, і стався ключовий момент. Насправді, доволі логічний хід був правильним в цій позиції, був хід тура аш один, але я, можливо, можу зрозуміти, чому Гукеш побоявся цього зробити. Також потрібно відмітити, що це тридцять дев'ятий хід, а, як знаєте, час е, додається додаткові півгодини лише після сорокового ходу, тому, я думаю, можна думати, що точно тут обидва шахісти були в цейтноті. І після тура аш один в чорних насправді є дуже цікава ідея піти жэ три, король е два, тура е три, і після король дэ один пожертвувати якість на е чотири, тому що насправді, як бачите, ось ці пішаки е п'ять, еф чотири, жэ три, вони дуже серйозно, серйозні загрози можуть створити білим. І тут після король е два є дуже класна ідея в чорних піти кінь е сім, і після кінь еф п'ять, можливо, кінь е три, або якщо тура десь відійде, ще кінь аш чотири можна. І я розумію, що ця позиція, вона так, звісно, виглядає, що вона не, не ясна, і тут навіть і білі можуть виграти при випадку, але все ж таки з цими дуже сильними пішаками чорних, я, мабуть, розумію, чому тут Гукеш вирішив не йти в цю позицію, але якщо вірити двигуну, рушію, то правильними ходами білі мають триматися в цій позиції. Натомість вирішив, що в цілому, мабуть, загалом ідея чорних була, власне, піти жэ три і після тура е три пожертвувати якість, тому пішов тура е один, чемпіон світу. Але тут проблема в тому, що після жэ три шах, е, ну окей, наприклад, після король еф один в чорних є дуже сильна ідея піти кінь де вісім, і просто після кінь е шість е, можна навіть потім піти кінь е чотири, кінь е чотири, кінь це п'ять, і завжди після розміну туровий ендшпіль, як бачите, білі неймовірно пасивні, туровий ендшпіль завжди буде близьким до безнадійних в білих. Тому е, ідея Гукеша була в тому, що він пішов король е два і вирішив розміняти тури, але це також ситуацію не покращило, тому що, тому що після тура е один, король е один чорні знайшли дуже класний план, який, власне, дозволив їм виграти цю партію. Це піти король е шість І на король д один білим мало що можна робити, кінь е сім. Тобто король пішов з еф п'ять, щоб кінь сюди перейшов, і це насправді, власне, і є ідея, яка виграє партію. Тобто після короля е два кінь еф п'ять, ну тут трошки набили собі час, туди-сюди походили, але після кінь е чотири король е сім, тут все ж таки в білих закінчились шахи і активні ходи. Білі спробували взяти на це п'ять і піти кінь е чотири, звісно, бе шість, чорні захищають пішака. І знову ж таки кінь е три або кінь аш чотири, дуже серйозна загроза. І, ну, наприклад, якщо білі би хотіли просто точно захистити пішака же два і піти король еф один, тоді король е, дуже далеко від центру, і чорні переключаються на хід кінь де шість. Звісно, пішаковий е, ендшпіль завжди буде програний, тому що, як бачите, ось ці чотири пішаки, тут е, білі мають зайвий, зайвого пішака на е, ферзовому фланзі, але ці три якби просто тримають чотири пішаки, і, а в чорних е, три на два на королівському фланзі, звісно, виграють без зайвих проблем. Тому, наприклад, кінь де два е, білі би мали ходити, і чорні просто підходять король еф шість. На королі два, до речі, дуже, дуже, дуже важливо, що якщо зразу піти король еф п'ять, тоді король де три, і зразу е чотири не йде. Тому чорні роблять точний хід король е шість, і в білих цугцванг, тому що вже на король де три буде король еф п'ять, і який би хід е, білі не зробили, е чотири буде наступним. Ну і тому тут, наприклад, після короля еф один просто король еф п'ять, король е два, е чотири, і чорні прориваються, виграють партію. Тому король еф один, як бачите, не було варіантом. Гукеш спробував піти король де три трошки більш активно. Але тут, та, ну ідея, що на кінь е три, насправді тут ще є хід кінь б'є же три якийсь. Я думаю, на це, можливо, не розраховував, але, звісно, тут просто кінь йде в іншу сторону, кінь е чотири. Білі спробували якось піти бе чотири, якось ускладнити позицію, але тут просто кінь б'є же два, бе це, бе це, кінь це п'ять, кінь повертається на е три, звісно, загроза же два смертельна, король повертається білий на е два, щоб тримати пішака, але після кінь б'є це чотири, чорні просто вбивають всю контргру, і, звісно, що тут ці три сильних пішаки проти єдиного пішака на еф три вони мають легко перемагати, тому Гукеш в цій позиції здався і таким чином не продовжив свій шлях в Кубку світу і вилетів в третьому раунді. Тому ось так от німецький гросмейстер Сване, е, саме Фредерік, треба помітити, тому що там два брати гросмейстери, Фредерік Сване ось таким чином закінчив турнір Гукеша. Е, наступна партія була доволі, як на мене, цікава партія мініатюра. Це в нас один з фаворитів, здається, власне, рейтинг фаворит турніру Арджун Ерігайсі грав білими проти Шамсідіна Вохідова з Узбекистану. Знову ж таки, обидва шахісти з топ сто. Ерігайсі, звісно, взагалі з топ десять. І Партія почалася в такому ферзовому гамбіті, і ось такий модний варіант це п'ять, напівтараш, як він відомий. І після це де, це де доволі відома теорія, і основний хід тут ферзь бі де чотири, йде слон же п'ять, і в цілому білі грають проти ось цього ізольованого пішака на де п'ять, але в чорних доволі е, серйозна фігурна гра, і вважається, що е, чорних не має бути серйозних проблем е, в цьому дебюті. Але Ерігайсі е, пішов на такий дуже цікавий принциповий варіант ферзя чотири шах. Е, і на слон де сім, ферзь бі де чотири, їде кінь б'є де п'ять. І завжди, коли білі рано б'ють цього пішака на де п'ять, зазвичай в чорних є дуже сильна контргра, і якби або білі просто лишаться з тим зайвим пішаком, або чорні організують зразу швидку контргру і, власне, урівняють, або навіть отримують кращу позицію. І тут, насправді, дуже довгий теоретичний варіант, який просто треба пам'ятати, і який, власне, ось так перевіряв Ерігайсі свого суперника. Ферзь п'ять шах, кінь це три, кінь це шість, це все дуже форсовано, ферзь де один, кінь е чотири, білі мають ходити слон де два, кінь б де два, кінь б де два, слон б чотири, знову ж таки, це все поки що відома теорія. Тура це один, слон це три, тура це три, ферзь б'є на а два, кінь це чотири. Тобто тепер білі поки що не дають рокіровці статися, тому що атакують слона на де сім, плюс загрожують кінь де шість шах десь в моментах. Тому чорні ходять слон е шість, білі ходять е чотири, тепер створюючи загрозу тура три, ша, тура три з е, тим, що ферзь зловиться, тому що е чотири захищає слона, е, коня, перепрошую. Е, чорні роблять тура де вісім, кінь де шість шах. Та, ну ось тут е, така невелика пастка, тому що логічний хід король е сім насправді програє після ферзь це один. І тут тура три, знову ж таки, загроза. І суть в тому, що король на е сім поганий, тому що десь в варіантах кінь б'є на бе сім, і потім ферзь же п'ять шах, це дуже неприємно. І, власне, тому король е сім, він хід, не по-, він хід, хід поганий. Тому король еф вісім правильний хід, це все, що, знову ж таки, відома теорія. Ферзь де два, ну тут основний хід ферзь це один, але ось така напівновинка в Ерігайсі була на цю партію, ферзь де два. Е, ферзь чорний тепер має якось е, йти з поля а два, тому що, звісно, він там дуже пасивний. Ферзь йде на а чотири. І ось тут доволі прямолінійну ідею знайшов Ерігайсі, знову ж таки, скоріш за все, ще в домашньому аналізі, піти еф чотири, дуже простою ідеєю піти е п'ять наступним ходом. Е, чорні ходять ферзь бе чотири, це ще хід поки правильний. І на е п'ять тут насправді дуже принциповий момент стався, тому що візуально позиція білих, звичайно, дуже приваблива. Тобто білі просто хочуть слона вивести або на де три, або на бе п'ять е, і рокіруватись, і, звісно, кінь на де шість прекрасний. І ось тут єдиний, насправді, хід, який давав чорним дуже хорошу гру і дуже принциповий хід, це же п'ять.
жи п'ять, тому що, звісно, якщо білі б'ють на жи п'ять, тоді після кінь е п'ять е, ось цей кінь на де шість е, стає дуже проблемним. І, звісно, на жи п'ять білим бити не варто. Але тут є дуже сильний хід ферзь слон бе п'ять за білих, тобто просто з ідеєю поміняти цього коня, щоб пішак на е п'ять ніколи не був під загрозою. Але тут в чорних є ідея піти кінь е сім і на вже просто кінь жи шість. І, знову ж таки, звісно, неясна позиція. Тут оцінюється приблизно як в рівність, і... але нічого не зрозуміло, але в чорних ось є ідея дуже проста взяти цього пішка на е п'ять, і ось таким був правильний шлях за чорних. А натомість замість жи п'ять також дещо логічний хід, чорні зробили еф шість з ідеєю грати проти цього коня на де шість, але насправді тут це було невеличкою помилкою, тому що після слон де три, еф е, еф е. Тут ще останній такий шанс був в чорних просто піти а шість і забрати поле жи п'ять ферзя. Звісно, позиція не дуже хороша вже тут в чорних, але як мінімум не зразу програна. Але чорні пішли на принциповий варіант кінь б'є е п'ять, який вже все ж таки програвав, тому що після рокіровка шах чорним довелося піти король жи вісім. І ось тут насправді єдиний і правильний хід, який виграє за білих, це слон еф п'ять. Слон еф п'ять доволі просте відволікання, тому що на слон еф п'ять буде ферзь де п'ять шах. Ну і, звісно, після король еф вісім там тура еф п'ять мат буде в пару, в пару ходів. Тому слона бити, звісно, не можна. Ну і коня також бити не допоможе, тому що після слон б'є шість наступним ходом тура це вісім буде просто мат по восьмому ряду. Тому після слона еф п'ять довелося ходити слон еф сім. І ось тут ще дуже класний хід. Не, не надто складний, складний, але можете поставити на паузу, подумати. Білі роблять хід тура це вісім. Ось така от символічна жертва ферзя, тому що, звісно, якщо ферзя забрати, тут знову ж таки проблема мату по восьмому ряду. Тому чорні форсовано грають ферзь бе шість шах, захищаються свого ферзя. Але тут насправді і король аш один, і тура еф два ходи виграють, Ерігайсі пішов тура еф два, після тура б'є це вісім, слон б'є це вісім. І тут насправді виявляється, що просто чорним ніяк не можна захиститися від доволі прямолінійної ідеї кінь б'є еф сім і на кінь б'є еф сім ферзь де п'ять. І просто кінь втрачається, тому чорні спробували піти аш п'ять, кінь еф сім, кінь еф сім, ферзь де п'ять і король аш сім, з надією, що тепер тура нападає на слона, звісно, на це вісім. Але тут проблема в тому, що після ферзь еф сім чорні просто здалися, адже тура б'є це вісім неможливо в... через ферзь еф п'ять шах і ферзь забирає туру. Тому ось така цікава підготовка і е, та така без шансів партія з ну, красивим символічним ходом тура це вісім, на мою думку, непоганим. І ось таким чином Ерігайсі один з небагатьох насправді фаворитів, які ще лишаються в цьому турнірі і мають шанс отримати путівку в турнір претендентів наступного року. І остання партія на сьогодні.
Е, найбільш, найбільш така неясна, найбільш цікава, е, на мою думку, це партія Войташек, е, польський гросмейстер проти Федосєєва, який представляє Словенію на даний момент. І суть в тому, що в першій партії класичній Войташек виграв чорними, і тому Федосєєву доводилося якось чорними грати на перемогу. І це привело нас в дуже цікавий, е, в дуже цікавий дебют, я би сказав, де Войташек е, де, пішов де чотири, е шість, такий цікавий хід, е, білі продовжують це чотири і бе шість. Та, ну ось такий дуже неортодоксальний варіант. Е, доволі відома насправді все одно теорія, тому що після е чотири слон бе сім, слон де три, е, це все основні ходи. Е, ну і знову ж таки чорні грають так дуже ексцентрично, тому що вони намагаються грати на перемогу е, проти білих. І грають варіант еф п'ять. Варіант еф п'ять, який насправді вже багато разів був проаналізований, і всі шахісти, я думаю, які грають де чотири першим ходом з е, наступним ходом це чотири, знають, що тут е, чорні насправді програють, але те, що е, рушій дає тут там плюс два, плюс два з половиною білим, насправді не так просто. Тому що, давайте я вам покажу форсований варіант, є в слон б'є же два, ферзь аш п'ять шах, же шість, еф же. Звісно, в білих дуже проста ідея піти же сім, і там на кінь еф шість просто білі підуть же сім, кінь б'є аш п'ять, е, же аш ферзь, е, там чорні, звісно, візьмуть туру на аш один, але після ферзь аш сім чорні будуть під матом і без матеріалу, і, звісно, білі виграють зразу. Тому тут основний хід слон же сім, і після же аш король еф вісім, насправді, якщо я не помиляюсь, хід е, аш же насправді поганий, тому що після, ну, допустимо, аш же король же вісім, е, білий ферзь навіть зараз має е, витрачати час, і потім слон поб'є на аш один, і насправді ця позиція ще непогана для чорних. Але тут чітко, чітко, знову ж таки, все проаналізовано, правильний хід слон же п'ять, кінь еф шість, ферзь чотири, слон аш один, тобто е, білі насправді жертвують цілу туру, але ходять кінь е два, і завжди є ідея оці по типу кінь еф шість, е, кінь еф чотири, кінь же шість, пішак на аш сім дуже сильний, і тобто об'єктивно позиція програна в чорних. Але після ходу кінь це шість тут правильний хід кінь де два. Кінь де два, тому що дуже проста ідея піти е, в довгу рокіровку і хоча б напасти на слона. І чим дуже важливий хід кінь де два, по-перше, це що він е, забирає поле еф три в слона. І по-друге, зараз вам покажу, тому що в партії білі помилилися і зробили хід кінь бе це три, який зразу, тобто суть в тому, що так, білих позиція виграна з дебюту, але якщо білі роблять таку помилку, як кінь бе це три, позиція стає неясною, тому що як-ніяк в білих, в чорних зайва тура. Тому після кінь бе це три чорні роблять правильний хід е п'ять і на три нулі е де. І тобто, бачите дуже велику різницю, на кінь де два, е п'ять, чорні, білі би просто пішли три нуля і на е де ніякого ефекту не було, тому що коня би на це три не було, він би не висів, білі би забрали слона і без проблем виграли би партію. Тому Після кінь бе це три е п'ять, три нуля е де. Несподівано позиція дуже неясна, тому що ще в білих, на жаль, немає ніякого ходу по типу кінь е чотири, кінь де п'ять, тому що слон ці поля прикриває. Тому білі б'ють тура б'є аш один, де це. Ну і білі роблять логічний хід кінь еф чотири. Знову ж таки, білі без цілої тури, але е, король чорних, звісно, не дуже добре себе почуває. Чорні роблять правильний хід кінь е п'ять, просто захищаючись від кінь же шість поки. І тут білі е, допускаються доволі серйозної помилки і ходять слон це два. Ось такий от повільний хід. Я думаю, не знаю, мабуть, ідея була просто наступним ходом якось напасти на цього коня, хоча теж не дуже зрозуміло, тому що на кінь е один, на тура е один буде хід кінь еф три. І насправді після слон це два чорних виграна позиція. Тому що є дуже правильний хід зразу просто кінь еф три. І я не дуже розумію, чому чорні цей хід не зробили, тому що після кінь же шість логічніший хід, тут я розумію, логічніший хід, звісно, король еф сім. Король еф сім, і після кінь б'є аш вісім, наприклад, ферзь аш вісім, тут насправді позиція не така ясна, тому що після ферзь еф чотири, кінь же п'ять, ферзь же п'ять, там, допустимо, це бе, король бе один. Е, так, знову ж таки, в білих, в чорних неймовірна кількість зайвого матеріалу, тобто в чорних зайва фігура плюс... Добре, насправді по пішакам, е, рівність по пішакам. Так, просто в чорних чиста зайва фігура, але пішак на аш сім дуже сильний, і чорний король дуже слабкий. І тут комп'ютер цю позицію оцінює як дуже мінімальна перевага для чорних, але насправді нічого серйозного. Тому, можливо, в цю позицію чорні не хотіли йти, але тут ще був дуже сильний хід король е вісім. І дуже ненатуральний хід, тому що, звісно, здається, що один шах по лінії є, і в чорних проблема, але суть в тому, що шах на е чотири чорні не можуть, білі не можуть зробити, тому що чорний кінь на еф шість, і шах на е один білі не можуть зробити, тому що кінь на еф три стоїть і прикриває це поле. Тому король е вісім, і тут суть в тому, що ферзь висить, після ферзя еф чотири, кінь б'є же п'ять, ферзь же п'ять. Тут просто чорні роблять хід тура б'є аш сім, е, і виграють цього пішака на аш сім, який дуже, дуже серйозний, дуже сильний. І тут, звісно, так, білі, чорні, білі можуть, наприклад, піти там тура е один шах, король еф сім, і, наприклад, навіть, можливо, тура е сім, можливо, цього боялись чорні, але тут, мені здається, навіть просто можна піти король же вісім, і насправді атака білих закінчується. І ось так от парадоксально хід кінь еф три вигравав, тому що на кінь же шість король е вісім є ось такий чіткий хід. І несподівано в чорних просто вирішальна перевага. Але чорні зробили помилку і у відповідь, і пішли король еф сім, і позиція стала програною в, в інший бік, тому що тут е, вчасно білий кінь приходить на аш п'ять.
Тут вже зробили кінь еф три хід чорні, але це трошки було пізно, тому що після ферзь еф чотири кінь жэ п'ять, ферзь жэ п'ять. Виявляється, що в чорних проблеми. Знову ж таки, трошки в мене питання до чорних, тому чому не пішли на варіант кінь б'є аш п'ять, тому що тут е, ферзь аш п'ять, король еф вісім, ферзь еф три, ось такий хід. Звісно, ферзь еф шість не можна виходити, тому що тоді на вісім тура зависає, тому чорні мають ходити слон еф шість. Е, але знову ж таки, в чорних зайва тура, в білих дуже сильна атака. І комп'ютер каже, що тут там після навіть ходу, як тура де один, е, в білих вирішальна перевага, тому що тура, е, ну, мабуть, е, якось через де п'ять, через еф п'ять може підключитись, а на хід де шість навіть переключає комп'ютер тура е один, можливо, десь тура е шість піти. Але знову ж таки, як на мене, ця позиція дуже далека від очевидної і, ну, як ніяк, в чорних ціла зайва тура. І хоча комп'ютер каже, що позиція все одно виграна в білих, тому що чорні настільки пасивні, е, на мою думку, тут білим ще можна помилитись і отримати програну позицію. Тому ось такий ще шанс був, ну, такий шанс. Тобто позиція все одно об'єктивно програна, але на мене, як на мене, не така очевидна. Чорні зробили хід ферзь еф вісім, і це вже була вирішальна помилка, тому що після слон жэ шість чорні просто здалися. Е, тому що тут насправді після король е сім форсований варіант тура е один шах, король де вісім, і тут просто тура е вісім. Білі можуть зробити хід. Після ферзь е вісім слон е вісім, тура е вісім, кінь же сім. Ну і тут, звісно, білі просто виграють неймовірну кількість матеріалу, і тому ще в цій позиції після ходу слон же шість чорні здалися, але ось такі от дуже веселі качелі були в такому цікавому дебюті і в такій неясній позиції. Але е, польський гросмейстер Радослав Войташек, який дуже е, довго був польським номером один, е, пройшов далі в наступний раунд Кубку світу. І вже, власне, наступний раунд — це, якщо я не помиляюсь, одна шістнадцята. Тому все ближче наші учасники до вирішення того, хто стане наступним в учасником турнірів, турніру претенденту. І на цьому буду завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. І до нових зустрічей. До побачення.